Якщо ви плануєте висаджувати волотисту гортензію восени, навесні або влітку, одразу обирайте правильне місце для посадки. Гарні, яскраві, великі суцвіття будуть саме тоді, коли гортензія волотиста буде зростати на сонечку. Але загалом вся рослина буде гарно зростати, гарно себе почувати, коли нижня частина її буде зростати в затінку. Таке місце можна знайти в будь-якому садочку. Якщо його немає, можна його створити власноруч, висадивши високі рослини, які будуть закривати волотисту гортензію від спекотного сонця. Такі рослини висаджуємо з південної сторони волотистої гортензії, щоб вони закривали її від спекотного сонця з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Для того, щоб після поливу волога не дуже швидко випаровувалася з поверхні ґрунту, закриваємо квітник чорною агротканиною. Зверху мульчуємо шаром соснової кори не менше п'яти сантиметрів. Опановуємо правильну обрізку навесні до початку сокоруху. На початку червня місяця опановуємо правильне нормування пагонів. І тоді довгі-довгі роки гортензія волотиста буде радувати нас гарним зовнішнім виглядом, великими яскравими суцвіттями.